Всім привіт! З вами знову Сергій Бабіч та Дивовижний світ веброзробки. І сьогодні я хочу поговорити про питання до tech lead-а, чи вони складні, чи вони прості, і взагалі, що я хочу почути у відповідь на них. Отже, як ви знаєте, у мене на каналі є дуже багато різноманітних публічних таких демонстраційних тренувальних співбесід різного рівня, різного штибу. Ось, і останнім часом почали з'являтися все більше співбесід з, скажімо так, вищою керівною ланкою будь-якої команди. Тобто це Team Lead, це Tech Lead. І час від часу в коментарях під ось такими співбесідами можна зустріти думку, що питання на цих interview набагато легші, ніж питання на того ж умовного джуна. А чи це так насправді, я з цим абсолютно не згоден і зараз поясню чому. Основною відмінністю в таких питаннях є, скажімо так, висота польоту того самого гелікоптера з Helicopter View, або просто масштаб картини, на яку дивиться людина. Тому я сумніваюся, що джун зможе дати коректну відповідь на таке. Ці питання відкритіші, вони загальніші, вони більше орієнтовані на досвід, ніж на завчання якихось визначень. Звичайно, що я можу запитати потенційного tech lead-а про, не знаю, там event loop, про кількість типів змінних в JavaScript, але в контексті конкретно цієї співбесіди це не дасть мені взагалі нічого. Мене цікавлять не технічні визначення, мене цікавить досвід людини з застосування цих, <laughs> скажімо, визначень, цих знань. Звичайно, я можу запитати потенційного tech lead-а про, не знаю, event loop, про кількість видів, типів зміни в JavaScript, але в контексті цієї співбесіди це не дасть мені анічогісінько, а з однієї простої причини. Бо я очікую від людини відповідальність за технічний стан проєкту, а не хоробре кидання голою грудню на баги. От, якось так. От. Ну і саме твердження про те, що типу, питання легші, ніж на джуна, воно, ну, досить дивно. Чим вони легші? А тим, що не потрібно повторювати вкотре зазубрені якісь визначення терміни, а те, що не треба розказувати, не знаю, що таке замикання. Ну, я не сказав би, що це легше, тому що, знову ж таки, питання, які я ставлю тим же tech lead-ам, вони про досвід. А джун на такі питання не відповість чисто через відсутність цього досвіду. Бо цей досвід, ну, очевидно, він здобувається з часом, з практикою і з ситуаціями. Ці питання могли би бути легші, якби джун на них краще би міг відповісти.
Але він не відповість просто через брак досвіду. Просто через брак досвіду, практики та розуміння фундаментальних концепцій. Ну, це, в принципі, вони йдуть рука об руку. У джуна просто фізично цього досвіду немає. Тому ні, ці питання не легші. Вони інші, просто тому, що у них інша мета. Питання на такі ролі мають бути максимально відкриті і давати кандидату можливість розповісти саме про його досвід. Тут немає правильних відповідей, в принципі, є тільки експертність людини, глибина її знань, глибина досвіду. І ви, як інтерв'юєр, маєте уважно слухати, робити висновки, наскільки ось ця експертність, наскільки ці знання, наскільки цей досвід, вони підходять саме до тієї ролі, до тієї позиції, на яку ви проводите співбесіду. Тобто ви не можна фізично проводити такі співбесіди, як по матриці. Ну що ж, в принципі, плюс-мінус я окреслив свої думки, своє бачення того, які, в принципі, можуть бути питання і що я від них очікую. Тому давайте зараз перейдемо до більш конкретних прикладів з минулої співбесіди на tech lead-а. Я візьму три конкретних питання і поясню, чого саме я очікую у відповідь на ці питання від кандидата, якому я це питання ставлю. А перед тим, як ми перейдемо до запитань, хочу вам нагадати підписатися на канал, поставити вподобайку та обов'язково залишити коментар з вашою особистою думкою щодо того, чи насправді питання для співбесіді для tech lead-а набагато легші, ніж для джуніора. Чи були випадки, коли TypeScript радше заважав? TypeScript є дуже поширеним в веб-розробці і, на жаль, дуже багато розробників вважають його ледь не срібною кулею, яка вирішує усі проблеми JavaScript і якимось магічним чином дозволяє в продакшені мати ідеальний код без жодних проблем. Насправді це не так, і от на це питання на базовому рівні я очікую від людини розуміння того, що це не так. В принципі, я люблю таке питання ставити стосовно будь-якої технології, тому що позитивні речі ми можемо дуже просто розказати, тому що нам про них розказують всі. В першу чергу розробники цих якихось технологій, та того ж там React, Angular, всі хвалять свій продукт. Але якраз знання і розуміння якихось негативних моментів, воно з'являється, власне, виключно на досвіді. Тож, повертаючись до цього питання, в ідеалі я хочу почути конкретні приклади, коли саме використання TypeScript конкретно ставило палки в колеса під час розробки, тобто якимось чином заважало процесу, якимось чином створювало певні складнощі. Наприклад, коли, знаєте, доводилось там занадто довго бодатися з якимось дженериком або вигадувати велосипеди, щоб протипізувати, не знаю, опції випадаючого списка. І якщо у кандидата подібних історій немає, то має бути ось якраз те базове розуміння, про яке я говорив на початку. І якщо у кандидата таких історій немає, то має бути хоча б базове розуміння того, що ці проблеми існують і можуть якимось чином заважати. І про це теж можна поговорити доволі розгорнуто. Вже просто в цьому випадку пропонуючи кандидату якісь ситуації і пропонуючи йому обговорити ці ситуації, виходячи з його досвіду. І поки ми тут, пропоную вам написати в коментарях, чи були у вас особисто якісь такі випадки, коли використання TypeScript дійсно з тих чи інших причин заважало процесу розробки. Поділіться вашою історією. Наступне питання: як ти розумієш поняття архітектура React застосунку? На цьому питанні справжні програмісти засміялися, джуни жахнулися, а frontend-ліди сумно зітхнули. Так, я знаю, що на цю тему зламано немало списів, чи є, в принципі, поняття архітектура у frontend. Я вважаю, що є. І саме тому я це питання ставлю і хочу почути точку зору, думку кандидата на це. Мені тут важливо побачити, що у співбесідника розуміння поняття архітектура трошки глибше, ніж структура папочок в проєкті. А от наскільки глибше, це вже залежить від практики, досвіду, ну, ви зрозуміли. А чому я таке питання взагалі ставлю tech lead, а не архітектору? Це слушно. Чому? Тому що я вважаю, що tech lead має в першу чергу дуже добре розбиратися в архітектурі, ну, або вже всього застосунку, або хоча б тієї підконтрольної йому частини проєкту, з якою його команда працює, тому що саме tech lead відповідальний за суто технічні рішення, які впливають на <laughs> роботоздатність, працездатність цього проєкту або цієї частини. Відповідно, саме tech lead відповідальний за якісь інтеграції нових рішень, за рефакторинги і тому подібне. Без розуміння архітектури, без розуміння того, як компоненти продукту між собою взаємодіють, це просто нереально. А як ви вважаєте, ну, чи можна говорити про таке поняття, як архітектура веб-застосунку? Ваші думки прошу залишайте в коментарях. І останнє цікаве питання – це уяви, що продакшн-застосунок почав падати у клієнтів, у користувачів, а в тебе, не знаю, на деві, на стейджингу все чудово. Твої дії.
А взагалі це моя улюблена категорія питань, такі собі, знаєте, рольові ігри. А це коли я ставлю кандидата в певну ситуацію і просто хочу почути роздуми, що в цій ситуації робити. Що мені це дає? По-перше, це дає зрозуміти, чи людина, в принципі, була в таких ситуаціях і чи вміє вона в них поводитись. А якщо не була, то чи здатна вона існуючий досвід, скажімо так, застосувати до незнайомих їй ситуацій. Ну, от, наприклад, в конкретному цьому випадку там може бути багато чого, там, не знаю, моніторинг якийсь аналіз скарг користувачів, якісь, не знаю, стратегії типу відкотити все до останньої стабільної версії, як мінімум, і тому подібне. Або може бути відповідь в плані, типу, у мене на компі все працює. Ну, може бути і таке. Ось такі питання – це по факту найвідкритіші питання, які тільки можуть бути на співбесіді, тому що у них, ну, в принципі, не може правильної відповіді бути. Це ситуація, в яку ви ставите кандидата. І кандидат відповідає на це питання виключно з власного досвіду. І саме через це такі питання є найскладнішими, на мою думку, для інтерв'юєрів, тому що тут треба дуже уважно слухати і дуже глибоко аналізувати цю відповідь, тому що навіть якщо людина, на вашу думку, відповідає неправильно, це може означати просто про відмінність вашого досвіду і досвіду кандидата. Тому тут треба, ну, дійсно дуже, дуже уважно слухати. А з іншої сторони, це і для кандидата дуже класний та зручний формат питань, тому що він дозволяє залучати вас як інтерв'юєра до ситуації. Тобто кандидат може ставити вам уточнюючі запитання, може надавати якісь такі відповіді, які вже будуть якби вимагати якоїсь залученості від вас, тобто якогось подальшого інпуту. Тобто ви вже будете розігравати цю ситуацію на двох, і в такому випадку і інтерв'юєр також вже проявляє свій досвід, свої навички якраз за рахунок цієї взаємодії. Ну і тут хотілося б поцікавитися у вас, чи були у вас колись такі випадки, коли у вас все працює чудово, а клієнти скаржаться на те, що продукт функціонує не так, як очікувалося. Поділіться, будь ласка, в коментарях. Ну і на завершення. Я постійно експериментую, постійно досліджую питання співбесід, намагаюся шукати якісь цікаві формати для того, щоб зрозуміти, як з кожного формату, як з кожного виду співбесіди отримати якнайбільше в плані розуміння експертизи кандидата. Тому я пробую різне. Це як класичні співбесіди, це лайвкодинги, це систем-дизайни, що в мене ще було, це код-рев'ю. Адже співбесіда на джуна, мідла, сеньора і тим паче ліда – це абсолютно різні співбесіди з абсолютно різними цілями і абсолютно різною формою взаємодії інтерв'юєра та кандидата. Ось такі були питання, поставлені минулої співбесіди з Олегом Дудченко. Це, нагадую, була співбесіда рівня tech lead-а. Я закликаю, заохочую вас її подивитися, переслухати як мінімум і спробувати дати свої відповіді на ті питання, які там звучали. Що ж, дякую всім за увагу, приємного перегляду моїх співбесід. Будьте чемні, донатьте на ЗСУ і па-па!